Вітаю вас! Сьогодні неділя, друге березня. Давайте по останнім новинам. Е, Як то кажуть, знаєте, не рий, с- е, не рий е, ближньому могилу або яму, бо сам туди потрапиш. Так вийшло і з Трампом, який хотів загнати в цю яму Зеленського, а влетів е, в цю яму сам. А чого? Того, що, того, що ну, практично весь світ, більшість країн світу просто в шоці після ці, цього інтерв'ю, цієї зустрічі, цієї ганьби. Навіть е, протести в С Ш А почалися, вийшли і американці, і українці, і різні інші. Е, багато різних країн підтримують Україну і були різні марші протесту. Ну, ми спитаємо про Америку, про С Ш А. На Таймс-сквері вчора була така масова, масовий протест після зустрічі Зеленського та Трампа. Ну, типу, ганьба Трампу. Давайте спитаємо, що далі чекає Трампа, що дійсно втрапив в ту яму, яку рив для Зеленського. Що чекає далі Трампа? Ось в плані. Чи потрапив він в свою ж яму? десять кубків. Багато людей. Робота. Світ. Багато людей в світі побачили оце все. Колісниця, рух, гроші, шанс, дев'ять мечів, страх, зірка. А, Здійснюється, здійснюється його найбільший страх. Його найбільший страх – це була і є ганьба на весь світ. Оцей страх, дев'ять мечів, зірка і четвірка жезлів, його дім, світ, багато людей і страх. Е, і в- Важка ситуація. Тобто здійснюється його най, е, найбільший страх в житті. Ось так. Ганьба на весь світ. Ну, получається, що втрапив в цю яму сам. Не думавши, не гадавши. Так, давайте далі. Україна та Британія підписала угоду про позику та підтримку. Е, Там велика сума, і погашення цієї позики е, буде м, з заморожених активів Р Ф. Україна і Британія підписали м, нову позику, там велика сума. Погашення буде з е, заморожених активів Р Ф. Чи дійсно з заморожених активів Р Ф буде оця, оце погашення цієї нової позики від Британії України? Е, Сім мечів. е, з- Бажання, гроші, вибір, важкість. Знаєте, тут як показує? Тут показує, що, ну так, вони хочуть якось погасити її з заморожених активів, але тут ще не факт, бо сім мечів випало, страх і важкість, і ще й вибір. Ну, якось так. Сказать сказали, а зробити ще не зробили. Або до цього ще, щоб зробити оце погашення заморожених активів, це все не так просто, як здається. Сказати легко, а зробити важко. Важкість і сім мечів. Ну, сподіваюсь, що вдасться, але тут показує, що прям... Так, давайте далі. шостого березня на саміті Є С будуть обговорювати надання Україні масштабної фінансової допомоги. Та й військової також. шостого березня на саміті Є С на наступ, наступний тиждень будуть обговорювати лідери Європи масштабну фінансову підтримку, допомогу Україні. І не тільки фінансову, а, мабуть, і ще і військову. Хоча військова обговорюється на інших зібраннях, тут, скоріш за все, фінансова. Фінансова допомога Україні шостого березня на саміті Є С. Четвірка пентаклів. Що буде? Король кубків. Є країни, які не згодні надавати цю, відразу кажу, ось тупік. Їх небагато, цих країн, вони по пажу. Є країни, країни, які не згодні допомагати Україні та Зеленському, а є країни, які, да, по Ієрофанту віддадуть, як то кажуть, все можливе. Двійка монет, ну, я скажу так, частина країн будуть допомагати. Не вся Європа. Ну, давайте так, більшість. І будуть обговорювати заморожені активи Р Ф, як зняти ось цю повішену заморозку. Як зняти цю заморозку? Знаєте, що можуть придумати? Можуть придумати оце, що я питала про Британію, тільки що про оці активи, щоб погасити цю позику. І знову ця карта. А це знаєте що? Це ось е, щось таке хитре, шанс придумати, щоб зняти заморозку з цих активів від Р Ф. Тобто вони там щось повинні знайти, якусь лазейку, щоб зняти е, обмеження і з цих активів.
Ось так. Будуть оце вирішувати. Е, Ще знаєте, що тут пишуть? Е, Стармер сказав Зеленському під час вчорашньої зустрічі в суботу, що він повинен спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не триватиме довго, якщо він не буде гарантований С Ш А. А, Це сказали, е, це е, заявили британські чиновники. Ну, ну, і так зрозуміло, що прийдеться якось налагоджити, налагоджувати відносини з Трампом. М. Чи правда, що, бе- е, чи правда, що без С Ш А не буде тривалого, тривалих гарантій безпеки для України? Це правда? Ну, давайте так спитаємо. десять кубків, Паж жезлів, Україна, ресурси, вищий суд, дурень, щось нове, плани. І, ві- і вони ще тут, е, Стармер закри- е, закликав Трампа і Зеленського завершити угоду про оці рідкісні метали. М, Бачите, М, все одно, якщо буде співпраця на нашій території С Ш А та Р Ф, да, вона може бути там і невигідна. Хоча треба її робити, щоб вона була дійсно п'ятдесят на п'ятдесят е, по вигі, ну, тобто по користі. М. Якщо вони будуть тут працювати, якщо вони будуть сюди вкладати гроші в Україну, то це, ну, це, я думаю, плюс, а не мінус. Трамп же не вічно буде президентом, правильно? Ну, ось так. Да, важко буде їм налагодити відносини, ілюзія, боротьба, розпач, ось з цим імператором. Дуже важко. Ну, як, м- як після цього всього можна з адміністрацією Трампа, з Трампом налагодити відносини? Ну як? Я не знаю як. Тут повна башня. Ну, тут важко. Важко, але можливо. м, Але можливо. Ми потім ще запитаємо за це. В адміністрації Трампа заявили, що хочуть публічних вибачень від Зеленського. А може навпаки, я так думаю, може навпаки Трамп вибачиться перед Зеленським, що почав з костюма, закінчив, е, чим він там, за- почав з костюма, потім е, ти повинен сказати дякую сто п'ятдесят мільйонів разів, хоча вже казав. Ти повинен бути вдячний, ти не повинен е, бути агресивно налаштований проти Р Ф та Путіна, як я не зрозуміла. І ти повинен прийняти все-все, що ми тобі пропонуємо.
І там ще такі були, ну, такі фрази обурливі в плані: ти вже тут на, набалакав, наказав, давай звідсіля виходь. Ну, ось таке все. Ви бачили цю конференцію, це всі бачили. Так, в адміністрації Трампа заявляють, що хочуть публічних вибачень від Зеленського. Башня. Башня. Угу. Ну, давайте так. Чи будуть публічні вибачення, щось я сумніваюсь, від Зеленського? За що вибачатись? А за що вибачатись? За те, що Трамп е, з головою не дружить, чи що? Чи будуть вибачення від Зеленського? Ні, такого не буде, я думаю. А ну, будуть вибачення від Зеленського. Туз мечів, рішення відлюдник. Е, Рішення по відлюднику. Ну, ні. Перемога, сила, сила переможе, повторення того, що було, плани. Чи буде вибачення від Зеленського? Світ, зірка, луна і шість мечів, дорога. Ба. Ну, щось я сумніваюся, що прям від Зеленського будуть вибачення. Може, типу, е, знаєте, якось не, с- не сам Зеленський, як з нашою, ну, представник, я не знаю там, хто буде. Скажуть, що давайте, типу, давайте, типу, мириться, ну, щось таке. А ну-ка ще, а від Трампа? Може, від Трампа будуть вибачення? Може, від Трампа будуть е, вибачення, тому що, ну, весь світ зрозумів, що відбувається. Від Трампа будуть вибачення. Вісім кубків, уход. Ну, типу, у цього уход і у Зеленський теж відлюдник. Ну, тобто, типу, за що вибачатись? Да, тут з вибаченнями, звісно, важко. Уход від цього. Повішений. М-м. У того відлюдник, у цього уход і повішений, і башня. І там теж була башня. Таємниця, десять мечів, король мечів. Розпачі. Вони в розпачі, е, імператор в ілюзіях і в розпачі від України. Хоча, дивіться, якщо погодять знов підписання оцих е, ресурсів, ось воно, Україна, ось дев'ять пентаклів, задоволення, ресурси, тоді щось може, типу, змінитися. Тоді Трамп е, скаже: ой, а що я казав таке за костюм, ой, а що я виганяв тебе, а я не пам'ятаю. Отаке може бути. В принципі, ось так. На даний час, поки тут якось, ну, важко. Так, давайте далі. Сьогодні Зеленський зустрінеться з королем Чарльзом Третім. Ось так. Як все пройде? Сьогодні, другого березня, Зеленський зустрінеться з королем Чарльзом Третім.
І як все пройде? Боротьба, рішення, бажання, відлюдник. Якісь тут рішення за боротьбу, бажання, відлюдник, боротьба з дияволом, король жезлів. Як все пройде? Луна, башня, тю, світ. Луна, башня, світ, його розчарував світ, його розчарувала. Тобто Чарльз розчарований Трампом, С Ш А, адміністрацією. Ось Луна, башня, світ. Він розчарований, що там башня і що Луна подигрують Р Ф. А ви боретесь з дияволом. Якісь рішення, бажання будуть по відлюднику, можливо, ми цього не дізнаємось. А ну-ка, зустріч Зеленського сьогодні, президента України, з корол- з королем Чарльз Третій. Це що нам принесе з ним зустріч? Що? Розмови, вищий суд, королева жезлів, маг, контроль, гроші, підтримка. Нова співпраця. Нова співпраця. Щось тут ще король Пентаклі. А ну-ка, колісниця. Е, щось дадуть. Тобто він щось може одобрить, або гроші, або щось, е, те, що м, дорога, те, що м, якийсь транспорт, не знаю, рух, або те, що нам раніше не давали, може як е, погодити щось нам надати. Або гроші, або щось, може щось військове, ось так. Якась нова співпраця. Так, що тут ще? Е, Дуда, президент Польщі, схоже, на боці Трампа. Ось так, після останніх його заяв дуже дивно. Польща каже, що типу прав, е, е, прав Трамп, він має рацію, що треба все закінчувати, що це він це казав, все, все правильно, нормально. М. Хоча в Польщі там скоро вибори, але ми це потім запитаємо. Так, Дуда, президент Польщі, схоже, на боці Трампа. Так воно і є. М, Ну, тут тупік. Ну, він просто хоче завершення війни. Розумієте? Він не на боці Трампа, а він, бачите, тупік, війна і башня. Він вважає, що він, по-перше, хоче завершення, ну, щоб все швидко завершилося. Ну, може, неважливо як. І він із-за цієї сварки бачить тупік, війна і башня, що тупік для нас. А якщо для нас тупік, то і для них, ну, вони наступні. Дуда на боці Трампа, Луна, Я б не сказала, що він на боці Трампа. Тут луна, тут є хитрість, тут є ще хитрість, тут є підлість, тут є обман. Тобто Дуда на стороні Дуди. На свої, на своєму боці, на стороні Польщі, ось так. Він за себе. Ні за того, ні за нас, а, а сам за себе. Просто вважає, що ця сварка тупік в війні і башня, повне руйнування планів по завершенню. Ось так. Тому він так і сказав. Далі. <clears throat> Туреччина на зустрічі європейських лідерів повторить пропозицію щодо перемовин в Анкарі. Ну, тобто стамбульські перемовини. Стамбульські перемовини. Туреччина на зустрічі європейських лідерів повторить Україні про пропозицію стамбульських перемовин. Ось так. Стамбульські перемовини. А ось є, є стамбульські перемовини. Ось є шанс вирішити все. Ось, давайте. Ось, давайте все вирішити. Ілюзія, робота, домовленості, баланс. Стамбульські перемовини вам принесуть баланс в ваш дім. Давайте. Так, ну тут поки що боротьба за те, що нам потрібно. Тому що стамбульські перемовини – це що? Це змінити кордони, віддати їм все, що вони хочуть, ну і все таке інше. <clears throat> Так, ще тут є кілька новин. Ілон Маск <clears throat> прийш... каже, прийшов час вийти з НАТО. Ілон Маск зранку проснувся в неділю і каже, що о, прийшов час вийти з НАТО та ООН. Ну, з ООН вони там практично вже і так, а от прийшов час вийти з НАТО та ООН. Ілон Маск сьогодні зранку встав і йому наснився сон. Ну да, колісниця, де дуже великі гроші, типу, вкладаються в оці організації. Ну, зрозуміло. Треба економити. Карта жадібності. Удар в серце. Багато грошей вкладається, а користі, типу, не приносить. Йому ось, ось так він це бачить. Ілюзія. Типу, з цих, з цих організацій ілюзія і обмеження толку нема. Ось так. Ну, він вважає, що він правий. Ладно.
Так, давайте ще раз. Ага, от тут дивіться, і Стармер сказав Зеленському. Тепер генсек НАТО Рютте сказав Зеленському, що потрібно знайти спосіб відновити стосунки з Трампом та його адміністрацією. Бо ви ж розумієте. Ну, давайте спитаємо, чи є шанс відновити Україні стосунки з С Ш А після вчорашньої, не вчорашньої, позавчорашньої зустрічі Трампа та Зеленського? Чи є шанс Україні відновити більш-менш якісь адекватні стосунки з, з адміністрацією С Ш А та з Трампом? Є шанс. Повільність, ресурси, шанс. Ну, да, шанс падає. Шанс на розмову, шанс домовитись. Але тут, бачите, тільки треба щось запропонувати їм, щоб вони пом'якшили. Імператор, важкість. Ну, взагалі-то з адміністрацією Трампа і з Трампом, ну ось імператор, важкість, з ними взагалі важко. Баланс, страх, ілюзія. Повторення того, що було. Вони все одно будуть стояти на своєму. Повторення того, що було. Агресивно налаштовані. Змінити може тільки, я ще раз кажу, співпраця. Гроші, співпраця, гроші. Це може змінити цю башню. Тільки співпраця з С Ш А зможе змінити цю башню. І останнє, в Кремлі не в Кремлі дуже зраділи, що перемовини Трампа і Зеленського провалились. Вони там були дуже задоволені, але і насторожило це Москву. З одного боку Р Ф задоволена, з іншого боку вони насторожені. І чого ж? Чого ж? Чого? Туз пентаклі, фінанси, гроші. Може, за свої оці заморожені активи в Є С? Імператор, зірка, домовленості. І ще раз домовленості і правосуддя. Ага, вони думали, що Трамп зможе, його, зможе Зеленського прогнуть на оці домовленості, щоб все їм віддали і все, і підписали щось, типу там припинення вогню або щось таке. А вони, типу, далі пішли боротися. Угу. Москва насторожилась по стосовно, е, стосовно того, що відбулося з Трампом та Зеленським. Ну, тобто, ось ця, ось ця мега сварка, перемога, Україна і маг. З одного боку, вони взагалі в захваті, що опа, ми перемогли Україну. Ми, м, ну, у нас контроль, контроль в руках. А з іншого боку, бачите, смерть, війна і шанс. Тупік, якийсь тупік в них там. Гроші, співпраця, ілюзія. Гроші, співпраця, ілюзія. Важкість. Щось в них там з грошима, що в них проблеми з грошима, з підприємствами, щось там в них все одно не те. Вони інше планували. Вони планували зупинитися, що зможуть е, це все заморозити. Аж, е, А воно, бачите, не вдалося. Колісниця, сонце, боротьба, вибір. Так, Р Ф там, а ну-ка ще раз, Р Ф, е, Р Ф, Москва. Москву насторожила ці перемовини Зеленського з Трампом. З одного боку задоволені, з іншого насторожила. Чого? Зміни. М, Якісь зміни. Король кубків, вибір, рух, відлюдник. Вони хотіли взагалі, щоб е, Зеленського не було, прибрати його, щоб він пішов і заморозка наступила. Вони насторожені, бо можуть бути зміни. Ті, з- ті зміни, які вони не очікували. Рішення, допомога, та, що раніше не надавалась. Скоріш за все, це Європа. І, скоріш за все, це їхні заморожені, заморожені активи. Ось так. Ось такі справи. Всім тихого дня. На все добре.